Дивіться, така в мене проблема. Audi а шість C п'ять не відкривається замок. Цей обломаний, не працює. Салон теж не відкривається. Це все працює. Відкриватись не відкривається. Я прописав ключ, бо ключ також не працював. От заходите в центральний замок. У вас діагност. От, щоб видно було. Він не був прописаний. Зараз треба вставити ключ. Вибирайте адаптація. Пишете двадцять перший канал. Тут нажимаєте, скільки ви маєте ключів. Ага, читати. Скільки ви маєте ключів. Ми маємо один. Натискаєте тестуй. І треба на ключику зажати кнопку. От я нажимаю тест і нажимаю кнопочку. І от виписало розпознаний. Ну і все. Натискаєте запиш, то есть запиши. І так. І все, і ключ у вас прив'яжеться. Але в мене і далі, бачите, відкривається, але не працює. Можна вилічити, вдаривши по замку. Зараз поставлю на паузу. Ну і ось, дверка відкрилася. Разів десять мені прийшлося ударити. Не знаю, відкриється другий раз чи ні. О, все. Дверка працює. Зараз попробую закрити. Відкрити. О, все, далі працює. В замку щось западає і не можна ніяк відкрити. Можна, звичайно, зрізати там петлю, щоб відкрити. Ну, можна вдарити кілька разів і відкрити. Так що, якщо відео допомогло, з вас лайк. Все, тоді дякую.